Генеральний консул Республіки Польща Януш Яблонський в рамках візиту до Полтави мав спілкування із представниками обласної влади. Гість зауважив, що діалог між країнами повинен відбуватися на усіх рівнях територіально-адміністративних одиниць. І загалом співпраця між Польщею та Україною необхідна.
Мы соседи, должны сотрудничать. Это будет полезно и для нас, и для вас.
Зміни, що відбуваються у нашій країні, Януш Яблонський оцінив позитивно. Каже, що у Польщі відбувалося щось подібне, але реформи – це завжди боротьба, а отже процеси, що змінять країну, триватимуть не один рік.
Очень тяжелая работа, и первые результаты будут людям попросту, чтобы они могли посмотреть и действительно оценить, что это идет к лучшему, ну, не меньше пять-шесть лет, не раньше.
Порушувалося і питання про візовий режим між країнами. Консул каже, зробили все, що можна було для спрощення процедури отримання виїзних документів для українців. На сьогодні польське консульство видало вдвічі більше віз, ніж всі інші держави Шенгенського договору. Робота у цьому напрямку продовжується. У червні до Харкова приїздить іще один консул, завдяки цьому планують зменшити черги на отримання виїзних документів.
Мы тоже стремимся, чтобы Европейский Союз отменил визы. Это самый лучший вариант.
Наприкінці зустрічі гостям подарували класичні українські вишиті рушники та запросили на Сорочинський ярмарок. Кажуть, відвідини цього етнографічного дійства представниками різних країн стало доброю традицією.